Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема.
Ці третьокласники із 32-ї гімназії у бібліотеку приходять не тільки по книжки. Масляна, 8 березня, День Соборності. У читальні до різних свят для дітей влаштовують заходи. До того ж, кілька разів на тиждень тут урок музики. Виховання через мистецтво. Учителі кажуть, що кращого способу ще не вигадали. Пісня, малювання, поезія. У такий спосіб до маленької свідомості краще донести інформацію. Захід, який провели цього разу, про Україну. У ньому багато пісень.
Я Україна, лиш перед Богом я на колінах. Третєкласники вже дуже багато знають про свій край. Вони вже знають, що не все так добре в нашій державі. Вони вже знають, що у нас іде війна. Вони вже співчувають тим людям, які на фронті, допомагають їм.
Ці пісні про Україну, про рідний край, про маму, про мову.
Про те, що ми переможемо, ми не будемо здаватися.
В українському вбранні і не по-дитячому серйозні. Попри юний вік, вони знають, навіщо це все.
Тому що вони надають підтримку тим, хто зараз воює.
Педагоги кажуть, така дружба з бібліотекою корисна ще й тим, що із уроків ці діти часто заходять по якусь цікаву книжку, а значить, менше сидітимуть перед екраном.
Ці заходи, знаєте, в таку складну годину для нашої країни, як не ну, саме краще вони згуртовують нас, українців, і дають змогу серед самих молодших пропагувати те, що ми повинні знати і цінувати, берегти свою Україну, свою мову.